Електроавтотранс перекрить е, для маршруток Кірова, перекрить для маршруток Курску, перекрить для маршруток Роменську. І щоб вони возили людей. От тоді ми вернемо ці деньги. Не треба займатися тут популізмом.
Смотрите, я популизмом не занимаюсь.
Коли ми вернемо чотири мільйони?
Популизмом я не занимаюсь. Смотрите, держава сьогодні взяла, а, взяла товарний
Хлестко.
А зачем вы маршруток столько наставили в городе, Александр Николаевич?
Хлестко, да, так?
Держава, дивіться, держава взяла.
Зачем город наставив столько маршруток и забрав у них работу?
Я думаю, що это влияет, наверное, на схему.
Во-во-во-во-во.
Можно, можно продолжать эту идею?
Классно.
Дивіться, я,
Вот это интересный вопрос.
Саш, давай примем решение.
нет, ну я хочу просто, вот смотрите, суть, соль питання. Сьогодні ми должны, держава должна повернути кошти, яка витратила
Мне так нравится, когда два человека, которые...
Давай после, вот после сейчас нарады, вот там вот вместе с
государство
Э,
камерой поработаете.
отримала услугу.
Хоть два часа.
Саша, ну не покажуть по телевизору.
Александр Николаевич, ви сьогодні перший раз побалакали з директором, ви не сходили ні в колектив, не побалакали со стачкомом, хотя неделю назад. Ну чё при чем? Ну чё при чем?
все, все, тихо, ша.
Держава должна кошти.
Да вы сходите разберитесь хотя бы.
Ну перестаньте.
Завтра четыре
Саш,
Хуже, чем на комиссии по
миллиона
пожалуйста, ну,
ЖКХ.
Что вы так это сразу в штыки воспринимаете?
после нарады сейчас.
Я не хочу никакой политики, что
Нет, так а вы сейчас четыре миллиона держава. Конкретно политика, Александр Николаевич.
Хорошо, хорошо. А кто, кто, за, кто замовник по, по пільговому проезду?
Слушай, ну есть долг, долг. В рассрочку отдадут.
Я еще раз хочу остановиться про монетизацию пільг.
Казна деньги.
Да, нужно людям сегодня дать десять гривен, а хочешь иди пешком.
Если буде монетизация, троллейбусный парк умрет самый первый. Потому что весь пассажир пересяде в маршрутки. Или мы должны выгнать уси маршрутки и оставить троллейбусы и сделать монетизацию, или мы должны продолжать дотировать
Да.
Мої маршрутки вигнать.
троллейбусный парк.
Мої вигнать.
Не, я говорю, это...
С басов, с басов.
Тележенко. Тележенко маршрутки з города вигнать.
Не, нет, нет, я говорю, это на будущее. А что
И мои, и Шилова.
Ладно, Саш, все.
сегодня сделать? Сегодня. Сегодня надо закрыть этот вопрос.
Александр Николаевич, давайте.
До звернуться.
Если есть предложение, давайте э, предложение.
Давайте принимать решение. Давайте так, у нас, у нас, э, э, давай э,
Нет, ну я, я только думаю, что мы должны звернуться
Давай, подводим итог.
подводим итог, и в пятницу мы с людьми встречаемся.
Хорошо, Александр Николаевич, если есть предложение, давайте.
Давайте уберем видеокамеры, потому что нормального разговора не будет.
Я предлагаю, я, э, я, нам надо принять рішення, у нас засідання спільне двох комісій. Я пропоную таке рішення, якщо буде е, е, пропозиції, ви це, поправите мене або доповните.
Угу.
Перше, директору комунального підприємства «Електроавтотранс» Чеснокову провести заходи щодо стабілізації ситуації в трудовому колективі з урахуванням виділення коштів на погашення боргу по заробітної плати, роз'яснювальні заходи. Друге. Розробити заходи щодо оптимізації роботи підприємства. До речі, це вже е, не перший раз вам рекомендуємо. І третє. Вжити заходів щодо посилення контролю за надходженням готівкових коштів. Які ще є будуть пропозиції?
Ні, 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 не так.
У мене є пропозиція.
Вибачайся, надо ж нам те, що ви сказали, перше, що із обласного бюджету все-таки кошти пішли на управління соціального захисту.
А для цього рішення не потрібно ніякого.
Ні, я розумію, нам треба це відобразити в рішенні протокольно, протокольно відобразити.
Довести до відома трудового коллектива, директору.
Есть.
І те, що сказала Світлана Андріївна, що з міського бюджету дев'ятсот
Четверте. Четверте.
восемьдесят.
вісімдесят тисяч вони пішли, колективу, да.
Довести до відома. До, довести до відома трудового колективу
А от е, адміністрація підприємства, щоб вона спрацювала із...
І протокол этот в п'ятницю туди до
Да.
Да, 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 да.
Да.
людей.
Довести до рішення
Оце треба
Вместе з платежками, з копіями.
трудового кол- колективу інформацію щодо виділення і ситуації щодо виділення коштів з
Платеж. Платеж.
із обласного і міського бюджетів, да.
обласного і міського бюджетів. Юля, ти записуєш? З державного і обласного, довести до ві- з державного та, та міського бюджетів.
Державного, державного, да. І цифри там треба вказати.
Це четверте, і цифри.
Ну давайте п'яте, звернутися до комісії обласної, на, на комісії виступити і підняти це питання обласної комісії по транспорту і обласної комісії бюджету.
Точно.
Точно так, ініціювати совместне собрание в області.
Вони вже все, Олександр Николаевич, я ж вам розказую. Вони переглянуть і добавлять кошти.
Вони вже перерахували, да.
Вони переглянуть, щоб у них не десять мільйонів були, вони переглянуть до тої цифри, яка була за, за дванадцятий рік.
одинадцятий рік.
Да, це Чернявський пообіцяв.
Алексей Леонидович, і у мене є пропозиція п'яте или шесте, там какое.
Сьогодні ми можемо, ми можемо двома комісіями звернутися туди.
П'яте.
Всі члени комісії, бю- планово-бюджетної та комісії по транспорту в п'ятницю тролейбусне
Это будет, это будет очень продуктивно.
Туда.
управління до людей.
До
Це
Ну, це як
людей.
можна не писати, ну.
рішення можна не писати.
Ні-ні-ні, в обов'язковому порядку.
Це можна. Це.
Ну, я вам ще раз кажу, я, наприклад, сколько депутатів міської
Ну, це ми, ми, що ми рекомендуємо самі собі.
Ні, тут не так.
нашу давайте звернемося ще раз, звернемося до
Може розробити комплекс заходів, які е,
Та це є.
комісії обласних про вирішення цього
направлені на збільшення
Обласні,
Володимир Олександрович, треба провести
прибуткової частини.
область, все вже, все.
виїзне засідання комісії.
Де?
Область, є рішення засідання.
Тролейбусне управління.
Можна я?
Щоб людей послухали всі.
Можна я Можна запропонувати?
Да.
Олексій Леонідович, можна?
Да, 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 да.
Е, звернутись в місто до е, великих підприємств, розглянути можливість доставку своїх працівників не приватним транспортом, а транспортом електроавтотрансу. Тому що є у нас е, трубний завод, який відказався від електроавтотрансу і взяв приватного перевізника.
Е, ну, це, це буде нове, нове соціальне
Нет.
Зверну, звернуться.
напруження. Ні, це нове соціальне напруження.
Нет. Не надо звернутися.
Вийдуть працівники підприємств і скажуть, ви нас заставляєте платити
Комісія не надо.
Ні, я, я
Звичайно.
за проїзд. А
Не
вважаю, що це може
нас...
за про... Ви не зрозуміли,
бути.
Ігор Олександрович, Ігор Олександрович, ви не забувайте.
Олександр Михайлович. Ночная доставка есть.
Ігор Олександрович.
Завод платить.
Секунду.
Отдельно, працівники не платять. Завод платить. Ви...
Подождите.
Заказ на договірних
А, так
Ігор
умовах.
да, так да, так да.
Олександрович, ви не забувайте, у нас засідання комісії.
Так да.
Ми можемо рекомендувати сесії прийняти ті чи інші рішення. Ну, звертатись до керівників підприємств комісіонно.
То, то, то сесія должна, то сесія, то
Я думаю, що це не зовсім коректно буде.
Ну
сесія.
Це треба сесія, щоб звернулася.
чо не... А, ну можна...
От підготуйте, будь ласка, у себе на комісії такі рішення.
Ні, можна розробити комплекс заходів.
Голові, голові постійної комісії
Комплекс заходів, які будуть
Розробити.
розробити звернення та давати відповідний проект рішення.
е, направлені на збільшення виручки.
Правильно, ну це, це я, я можу як секретар дати доручення голові комісії. Це просто голова комісії може ініціювати таке питання в себе на засіданні. А сьогодні ми приймаємо рішення спільне комісії про, про те, щоб доручити директору комунального підприємства провести такі-то заходи, роз'яснювальні і таке інше. Довести до робочого, до трудового колективу. Всі інші рішення в робочому порядку комісії можуть прийняти. І, як сказав Володимир Олександрович, провести виїзне засідання комісії з транспорту в п'ятницю там прямо на, этом самому, на підприємстві.
Троллейбусное управление.
В одиннадцать.
В одинадцять годин. Якщо ви не проти, я пропоную такі, будь ласка,
Голосуємо.
Але е, можна теж звернутися від комісії до казначейства стосовно призупинення безспірного списання коштів з рахунків управління.
Цим радою би звернутися, не від комісії. Або, або хоча б міському голові, е, те саме, попросити міського голову.
Я, я думаю, що в квітні буде звернення.
Це ми вже направили звернення від міського голови на казначейство.
Е, Я так от, е, Олександр Ніколаєвич в прошлый раз там було, буде підготовлено проєкт рішення до е, казначейства щодо проведення е, платежів. Тому що,
Призупинення безспірного списання коштів, тому що на сьогодні постанова суперечить самому закону.
ну,
Бюджетних призначень нема, як передбачено в законі.
в суд не хотите подать?
А ми подамо, але два місяці ми втрачаємо.
Ни на кого?
На слідуючий місяць, в кінці місяця буде фінансування, знову ми не перерахуємо кошти.
І так, я пропоную все ж таки проголосувати ті рішення, які ми напрацювали.
І слідуючий місяць.
Директору комунального, ще раз повторю, комунального підприємства «Електроавтотранс» провести заходи щодо стабілізації ситуації в трудовому колективі з урахуванням виділення коштів. І тут же ж довести до трудового колективу інформацію про виділення коштів з державного та міського бюджетів. Розробити заходи щодо оптимізації роботи підприємства та вжити заходів щодо посилення контролю за надходженням готівкових коштів. Я пропоную на цьому все, тому що це е, сьогодні спільна комісія, засідання комісії. А?
Ну, можеш зробити якесь колективне депутатське звернення до Держказначейства, щоб не було затримки. Буде в п'ятницю, що в п'ятницю казати людям?
Ну, это, Саш, это не комиссия, это сессия, потом мы выйдем.
Э, сессия когда будет?
Давайте, ставлю на голосування. Хто голосують, голосують члени двох комісій.
Ну завтра ж, ну мы же не соберем ее завтра.
Планово-бюджетної та комісії з транспорту. Хто за прийняття такого рішення? Будь ласка.
Давайте людям людям скажемо, що ми готові зібрати позачергову сесію і в тиждень будемо приймати рішення.
Одноголосно, так? Нема хто проти? Рішення прийнято. Будь дякую.
Давайте скажемо людям, і в п'ятницю можна буде це вже
Ну. Олександр Николаевич.
Сесії, що ми соберемося, ми зарплати не добавимо. Давайте вспомнимо.
Олександр Николаевич, як секретар міської ради, я даю доручення згідно нашого, згідно повноважень голові комісії з транспорту провести виїзне засідання на підприємстві в п'ятницю в одинадцять годин.
коштів.
І там, будь ласка, що таке засідання комісії? Всі депутати можуть бути присутні, незалежно від комісії, в яких вони працюють.
Конечно, да.
Незалежно. Всі бажаючі разом з комісією з транспорту в одинадцяту годину в п'ятницю, будь ласка, на підприємстві «Електроавтотранс» проводять комісію, приймають рішення щодо, е, в, е, щодо підготовки рішень сесії, можливо, про звернення і до казначейства, і до Міністерства фінансів, і, і до губернатора, до кого. І вирішуємо там всі питання в робочому порядку. Домовились? Все, дякую за е, співпрацю.
Так а мы ж балакали без этого поговорить. Не будем балакать? Я остаюсь.